І Зараз до нас долучається Олег Калашніков, начальник прес служби 26-ї артилерійської бригади. Вітаємо вас, пане Олеже. Доброго дня. Говорячи про наше озброєння, яким зараз ви, наскільки ми розуміємо, на бахмутському напрямку працюєте, які системи сьогодні найефективніші по знищенню ворога, і насправді на які західні на яке західне озброєння ви сьогодні налаштовані і чим ви хотіли нищити нашого ворога? Ну на сьогодні на бахмутському напрямку працюю вже взагалі. Натовського зброєння, хоча є і деякі також і радянські зразки, особливо ті, які ми взяли в бою у ворога. Дуже гарно себе показує 155-й калібр. Причому самохідні ахтійські установки. От моя бригада, це сама самохідні актійські установки. Працювали ми на Панцергаубіцах. Вони себе дуже добре показують в бою. Ми ними дуже задоволені, тому що вони відпрацьовують точно на сьогоднішній день. У нас на фронті. Є потреба в будь-якому артилерійському озброєнні, яке нам допомагає нищити ворога, дуже добре, коли це озброєння далекобійне, коли ми можемо е, на е, руйнувати їхню логістику на дуже великій відстані від нуля, щоб ми, вони не могли постачати ті ж боєприпаси, ті ж продовольчі запаси, ту ж бронетехніку наперед і не могли збиратися. Великій кількості формувати свої підрозділи це дуже важливо. Якщо немає гарної логістики, значить передок воює дуже погано. Тому все, що нам будуть поставляти з артилерійського озброєння захід, ми будемо тільки ради, будемо вітати і звичайно дякувати. Пане Оже, а що скажете про артилерійські установки ворога? Тому що в зведенні генштабу останні тижні ми бачимо, що все більше проводиться якраз роботи по знищенню артилерійських установок з боку українських сил оборони. Так в цьому місяці це в травні місяці дійсно знищено біля 500 артилерійських ворожого озброєння. Але саме на Бахмутській оцей Авдіївський напрямок його вистачає. Вони дуже багато підтягнули артилерії для того, щоб мати такі вогневу підтримку для своєї піхоти. Але кожен день наша ахта вражає їхні артилерійські системи. В чому дуже різні, як РСЗВ, так і ствольну артилерію. Також попадають під наше вогневе враження їхні минометні батареї. Тобто, ми нищимо все, що можна, і можемо вже спостерігати. Останні дні, останні тижні, що саме на Бахмуті вже вогневе ураження від нашої артилерії переважає вогневе ураження від ворога. Зрозуміло, що ж дякуємо за вашу службу за те, що ви нас охороняєте. Олег Калашніков, начальник про служби двадцять артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.